Ви дивитеся новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Дев'ятеро людей постраждали через нічну атаку безпілотниками по Одещині. Серед травмованих четверо дітей, двом з яких ще навіть не виповнився рік. Внаслідок падіння уламків постраждали щонайменше п'ятдесят вісім квартир в двадцяти двох будинках. На місці побували наші кореспонденти. Ось так виглядає квартира Олександра. Вночі від удару уламками шахеда вона спалахнула. Зараз тут не лишилося нічого вцілілого. Вся техніка, меблі, речі поплавлені або потрощені. Олександр, почувши перші вибухи, пішов до батьків, які живуть на першому поверсі навпроти. І саме це рішення врятувало його. Якби він на момент удару лишився тут, шансів вижити не було б.
Вже перший бах був десь біля другої ночі. Я швиденько накинув куртку, так, так досі в піжамі ходжу. Накинув куртку і пішов до, до батьків. Боляче, дивлячись на це все. На вулиці було трохи, трохи спокійніше.
Що тепер з цим всім робити?
Не знаю.
Кілька років тому Олександр зробив у квартирі сучасний ремонт. Каже, витратив грошей стільки, що можна було придбати квартиру у новобудові. І ось так за одну ніч все знищив російський обстріл. Сильно постраждала і квартира батьків Олександра. Металеві двері на вході вибухом деформувало, наче паперові. Батька Олександра завалило. Він навіть втратив свідомість. На місці його привела до тями дружина.
То я його єле відкачала. Я думала, що він не живий. Він навіть в шокі, він навіть питає мене, а що случилося? А що зі мною? Що случилося? І я говорю, вставай, я почала його трясти, а він ніяк. Почала, пішла його тако, почала трясти, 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 трясти. Подимайся, подимайся. І він трошки вже як, трошки почав вже цей, а що зі мною, а що случилося? Я говорю, подимайся, я не можу, мене рука болить, почав кричати, нога болить. Я говорю, давай подимайся помаленьку.
Оговтатися від ночі Катерині допомогли психологи, але жінка досі приймає заспокійливе, адже щоразу, дивлячись на масштаби руйнувань, починає плакати.
Давали мені успокоїтельні, я так приймала, ну так якби трошки так би вже легше. Ну, зараз трошки знову вже розстроїлася, зараз буду знову приймати успокоїтельні.
Внаслідок обстрілу постраждали дев'ятеро людей, серед них і діти, двоє дорослих у стані середньої важкості.
Це пацієнт дев'яностого року народження та пацієнт п'ятдесят третього року народження. У постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма. На зараз стан їхній середньої важкості. Все необхідне було зроблено. На теперішній час, час Е, Стан їх задовільний. Планується оперативне лікування.
Цієї ночі росіяни атакували Одещину безпілотниками. Сім шахедів збили над нашою областю.
Це наслідки е, падіння уламків через те, що ці об'єкти е, знищуються в повітрі. Е, на жаль, уникнути е, подібних е, наслідків фактично неможливо. Тому що е, ворога не хвилює, що це відбувається на територію мирного міста. Е, і він використовує це, не зважаючи на можливі наслідки для цивільної інфраструктури і для цивільних. Для тих людей, яких вони в своїй пропаганді нібито збиралися захищати, звільняти, але це типове обличчя руського міра, коли е, їх хвилює лише е, знищення е, української, української цивільної інфраструктури.
Після нічної атаки росіяни запускали над Одесою ще й розвідувальні дрони. Це, зокрема, може свідчити про те, що ворог готує чергову атаку на місто. Тож у випадку тривоги прямуйте в укриття. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, сьомий канал. Українцям за кордоном призупинять надання консульських послуг. В Ем Зе Ес офіційно заявили, що невдовзі нададуть уточнення щодо цього питання. Додам, сьогодні Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» повідомив, що закордонні підрозділи державного підприємства «Документ» перестали видавати готові документи українцям. Повідомлялося, що це сталося нібито через технічні причини. А от міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зазначив, що перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед державою. Міністру аграрної політики Миколі Сольському оголосили підозру в заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень та спробі заволодіння землею на ще сто дев'яносто мільйонів гривень. За даними НАБУ, до схеми також причетні службовці Держгеокадастру та контролюючих органів. В САП стверджують, що у дві тисячі сімнадцятому році Сольський, на той момент власник аграрної компанії, вирішив заволодіти землею, яка перебувала у користуванні двох держпідприємств на Сумщині. Учасники схеми нібито забезпечили знищення документів, на підставі яких держпідприємства мали право постійного користування землею, що у подальшому стало підставою для акту Держгеокадастру про самовільне зайняття цих ділянок держпідприємствами. Сам міністр Сольський розповів, що на той момент цих подій був звичайним адвокатом та власником агрохолдингу, начебто тоді допомагав атовцям отримати обіцяну державою землю. Поліцейські штурмували кол-центр, який ошукав громадян Чехії на понад п'ять мільйонів гривень. За даними Нацполу, організував оборудку сорокарічний українець з Дніпра. Як виконавців залучив двох громадян України та шістьох оголошених в міжнародний розшук за шахрайство громадян Чехії. Зловмисники працювали з приватного будинку, користувалися віртуальною телефонією з підміном номера і дзвонили мешканцям Чехії як співробітники Державного банку.
В ході розмови вони переконували надати віддалений доступ до свого телефону чи комп'ютера, або ж дізнавалися реквізити банківської карти та переказували кошти на підконтрольні рахунки.
Таким чином їм вдалося ошукати щонайменш шістнадцять мешканців Чехії на суму понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Вказані кошти від отриманих злочинів конвертувалися в криптовалюту та обготівковувались з метою купівлі елітних авто та нерухомості, які реєструвалися на близьких друзів та родичів. Кіберполіцейські встановили місце знаходження й особи злочинців. Поліцейськими було проведено двадцять три обшука, за результатами яких було затримано всіх дев'ятьох учасників злочинної схеми разом з організатором.
На Миколаївщині затримали чоловіка, який представлявся співробітником Ес Бе У та за гроші пропонував допомогу. Зокрема, за п'ять тисяч доларів він пообіцяв вплинути на посадовців міграційки, аби вони віддали іноземцю посвідку на тимчасове проживання. Після отримання хабаря псевдоправоохоронця затримали. Йому обрали запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою застави у сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Вкрав машину клієнта та п'яним збив пішохода. шістдесятиоднорічного постраждалого на вулиці виявили перехожі та викликали поліцію. Його госпіталізували до лікарні, де від отриманих травм він помер. Винуватця Де Те Пе знайшли копи на тій же вулиці, де сталася аварія. двадцятишестирічний чоловік не впорався з керуванням, в'їхав в огорожу будинку, покинув авто і пішов далі. Після перевірки водія з'ясувалося, що вміст алкоголю в його крові перевищував норму понад вісім разів. Більше того, чоловік працював слюсарем на С Т О та без дозволу власника взяв покататися легковик. Затриманому тепер загрожує позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий термін.
Поліцейські затримали правопорушника в процесуальному порядку і повідомили йому про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. У порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що заподіяло смерть потерпілому за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість з позначкою один, у залишенні в небезпеці за частиною першою статті сто тридцять п'ятої та у незаконному заволодінні транспортним засобом за частиною першою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.